Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в War Machines. Поїхали. Який куль костюмчик тут. Це хочу. А, це за Roblox. Все понятно. Так, ждіть. Ем, це що таке? Ем, <laughs> ем, оце, по-вашому, залізна людина. Отака вот, отака вдіта просто. Нормально, круто. Поїхали, значить. Уіу. Це якийсь мемний костюмчик. Ой, що, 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 що. Ждіть, ждіть, ждіть. Пацани, не стріляйте, йо-майо, що зі мною твориться? Пацани, не стріляйте. На. Пау, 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 пау. Все, пока, чел. А, стоп, що, як ти живий? Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Пау, пау. Пау, чуп. Так, тепер отак от, тепер отак от, потім отак от випускаємо цю штуку. Ё-моё, а чо мене задело? Чо я вообще ліг? <laughs> Що зі мною? А, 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 йо. Ждіть, ждіть, ждіть. На-на-на, о, тут зависло, тут все моє, йо. Пау, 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 пау. Давай, запускаем, запускаем. Ё-моё. На, на. Просто якийсь абаюндо. <laughs> На. Ой-ой. Спочатку вже відлітають всякі штуки. <clears throat> А в мене вообще Х П буде зніматися якось? Чи воно в мене знімається, я не знаю. По мені стріляйте. А, знімається. А в мене частинки тіла будуть відпадати, чи що? Не знаю. <laughs> Частин... Частинки цього костюма, чи що? Не просто по мені стріляють і дуже мало урона наносять. Геніуси. Так. Бандит, бандит. Пау, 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 пау. Ей, не попав. Все, тепер попав. Іди сюди. Уеу. Все? Є, бой. Стопе, що робить? А, отак от на shift. У, полетіли вот туди. Все, тут уже якісь розборки йдуть. Стоп, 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 стоп. Ой-ой-ой, я не хотів, сорі. Так, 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 так. Пау-пау-пау-пау-пау-пау-пау. Пау. Палим, палим, палим. Е, не поняв. По мені стріляють жорстко, йо, тут якісь жорсткі бандитичі. Вони по мені попадають. Йо. Стопе, я не можу летіти. На. На. Є. На. На, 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 на. А, так, вот сюда, вот сюда, вот сюда, ё-моё, що тут твориться взагалі? Петь, тут просто, йо. Пау. Пау, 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 пау. Та, пау, пау, пау. Нормально я по їм так стріляю? Ай, блін. <laughs> На. Воу, на, чи. Ай-яй-яй, тут капець їх багато. На, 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 на. На, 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 на. Що, дивіться, що я роблю? Ау, ё-моё, це капець якийсь. На, на, на. Ну, ё-моё. Капець, так, тут ще остались. О, чел, пока. А, ні, не пока, тепер пока точно. О, ну про зайшов. Так, зараз, зараз, зараз. Так, все, їдем, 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 їдем. Поїхали на завдання. Ау, стоп, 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 стоп. О-о-о-о-о, я по ньому вистрілив жорстко. Так, тепер отаке вдягаємо. Так, пау, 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 о, бандит. На, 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 на. Ой-ой, то що тут робите? На. Пау, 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 пау. На, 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 ё-моё, що тут твориться? А, їх тут куча. Я та тут, я не знаю, їх тут дуже багато. На, на, на. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. А, перезарядку довго ждать. На, чел. Спалили його. Так, стоп. На, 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 на. Пау, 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 пау. Так, пау. Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. На, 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 на. Йоу, тут якийсь вообще хаос відбувається. Ай-яй-яй, стоп, не стріляйте, пацани. Я не для свій. Мабуть. На, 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 за вами отак, о, йо. Так, знімаємося. Не знаю, <laughs> що я роблю. А, тут застроїли все, ладно, так, отак вийду. Все, більше нікого немає. Все, значить, полетіли! Є! Так, ще раз. Пау-пау. Пау. Блін, не попав. Тут вот. Да блін, ну куди я стріляю взагалі? Пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Йо-майо, в мене перезарядка скілів. На, уйо. А вони по мені стріляють, Р П Г. Йо-майо, ой-йо. На, хо-хо-хо, як я їх палю, йо. На, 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 ой-йо. На, чел, що ти тут робиш? На, на. Ща я тебе руками завалю. Уа. Так, все, на. На, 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 на. На, на. Ой-ой-ой, як я йому наніс. Ой-ой-ой, тут вертольот. Йо. Та як... Вот так вот, вот, во, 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 во. Вот так вот по ньому стреляем, стреляем, стреляем. О, я приз забрав. <gasps> Вау. Йо-майо. Мені якийсь бонус дали. Ого, в мене скільки бабла взагалі. Куча бабла. Так, і тут ще підбираємо по дорозі. Стопе. Торексен ще зайшов. Так, а куди їхати, куди їхати? Знаю. Може, на маленьке завдання отаке, типа. Ми там самі будемо. Не знаю. Стопе. Включаємось. Стоп. Так, набираємо. Є. Стоп, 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 стоп. У вас тут капець як мало. Пау-пау-пау. Що ви тут взагалі робите? На, на, на. На, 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 на. Давай, я тебе руками поб'ю. <laughs> Чела просто руками побив. Чел, що ти робиш, йо? Я свій, алло, чел. <laughs> Що таке? Я не бандит. Все, відчепись від мене. Чел. <laughs> Все, поїхав. Так, стоп. Отак от. І де завдання? Нема завдань. Взагалі немає нормальних. Що там є? Поїхав. А, во-во-во, заспавнилось. Так. Так, значить, отак. Пау-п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 ау. Йо. Пау, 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 пау. Тидиш, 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 тидиш. Мене жорстко розстрелюють. На. На, на, тупо, абаюндо якась. На, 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 на. Та стоп, чел.
Що ти думаєш, що я тебе це? На, просто руками побили. На, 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 на. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що я роблю? Ай, стопе, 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 стопе. Так. На! Бандитов были. Ой, я завис, стоп. Все, все норм. На, їх тут нібито більше це спавниться, ніж тридцять штук. На. На, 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 на. На, на, на. На, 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 на. Пау, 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 пау. Пау. Все, спалили його. Тут їх реально дуже багато чогось. А, йо. Стопе, стопе, де вони? Все? А, ні. Значить, я їх даже рукою можу захистити. А, ні, блін, пізно. О-о-о. Стоп. Уже завалили. О, нічого себе заробив нормально так. Йо, стоп. А, я хочу один прикол провірити. Стопе, стопе, стопе. Ждіть, мені це не треба. М. <laughs> Що зі мною твориться? Ой-о! <laughs> Стоп, що? Стоп, а якщо вдіти? Вау! Все, я тут. А якщо... Стоп, або ні. Давайте краще просто поїдемо на завдання. Що там тридцять людей? Валим, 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 валим. Та енергії мало стає. А тут уже челіки розбираються. Так, стоп. Па-па-па-па-па-пау, пау. Пацаны. Так, все. Батя в здании на крутом задании. Пау. Пау, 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 пау. А, я вас просто вогнеметом попалю тут, а можна? Ого! Нічого себе їх розвалюю. На, на, на. Ай, він нас Р П Г пустив. На, на, на. Ну, ё-моё, капець жорсткий. Так, стоп. На. На, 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 на. Воу, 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 воу. Йо. На, еще вот так вот, йо. Чела даже ці частинки розвалюються. Може, у мене костюм крутий? Стоп, я отак тебе. <laughs> Добре. Так, о. Пау, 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 пау. Стоп, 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 на. Все, перезарядився. Тепер. Так, а вертушки не буде?
Блін. Все, розправились. Значить, поїхали. Вау, нам аж на інший кінець города їхати. Так, значить, отак ще заюзаємо. Так, все, падаємо. Так. Нам чуть-чуть не хватає під'їхати. Зачем ми заюзали? Ну, блін. Ладно, нічого. Пау, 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 пау. Ого, я жорстко приземлився. Пау, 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 пау. І ще раз, дивіться, я два рази подряд це зробив. Це просто якийсь дощ був. Пау, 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 пау. Ну, я вообще жорстко попадаю. Пау, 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 пау. Ого, быстро я його вбив. Так, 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 так. Тепер то, чел. На, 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 на. На, ё-моё, що тут твориться? Капець, що це було? Вау. На. Так, так. На, просто обоюдо якесь. На, на, на. Да що це я просто стою? О, челік. Привітики, покатики. Так, а де? Ау. Пау, пау, пау. Я на завданні, пацани. Пау, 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 пау. Пау, пау. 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 Пау, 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 пау. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чел, пока. Все. Все, я виконав. Аеропорт якийсь. Все, нам ще чуть-чуть залутати, у мене якась нова способка буде за сто п'ятдесят тисяч. Так, може це? Можна. Так, поїхали. Чого в мене якісь два гроші, я не знаю. Ладно. Так ти тут один чел. <laughs> Все? А, ні, стоп. Опа, ем, а де вони? Короче, вони кудись пропали. А, ні, він тут заспавнився один. Тут і вот. Ща спустимося до нього. Ау. Ай, я впав. Чого ви тут спавнитесь? Ого, ти чо, Р П Г достав? Значить, я свою штуку достав. На, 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 на. Тупо абаюнда. Пау. Є, нормально. Ми... Нам іще треба чуть-чуть щось зробити. О, там нормально. Так, валим, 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 валим. Так. Стоп, стоп, все, стоп, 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 стоп. Так. Так от. Давай, долетим. Все норм. Пау, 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 пау. Пау, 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 йоу. Пау. Пау, чу.
Ё-моё. О, тут вертушка? Пау-пау-пау-пау-пау-пау. Йо, вертушка, стопе. На-на-на-на-на, на, тебе вогнеметом тупо загашу, так от. Є, я ще забрав. О, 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 є! Я дуже багато кешу забрав. А, стоп, а, стоп, це ще не все? В смысле, там вже... А, все, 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 можна йти. Поїхали, пацани. Так, стоп, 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 стоп. Так, ждіть. Тепер отак от. <laughs> Ну, що це таке? Реально. Так, а можна ще три ка за місію забрати якусь то. <gasps> Вау. Е, так, це знімаємо, це одягаємо. І що воно робить? Так, ждіть. Ладно, інший костюм вдінемо. Все, стоп, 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 стоп. На яке завдання мені треба поїхати? А, у мене мало енергії. Йоу. Та, блін, я не хочу. Ну ладно. Стоп, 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 стоп. Я не знаю. Може задержать. О! Ви бачите це? Пау-пау-пау! Що за обоюдно? О! О! Це якісь лазери, лазерами якимось я стріляю, я не знаю. <laughs> Що це таке реально? Капець, стоп. Так, у мене все вже нормально, можна поїхати на інше завдання. Так, ждіть, ждіть, ждіть. Але тут є шкала. Блін, ждіть. На. Ого! Мощно, мощно. Ау. Мощно. Ау. Ау. Стоп, а я так можу безконечно стріляти? А, ні, все, перезарядка. Йо, <laughs> що це реально було? Так, стоп. Так. Так, ждіть, я теж хочу зробити. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Йо-майо. <laughs>